Машина. Думаю, чого я така? Руль тримає, а руль тремтить.
Чи вона не заводиться, да?
Так. <clears throat>
Далі ми будемо рухатися до перехрестя, а на перехресті поїдемо праворуч.
Е, так, праворуч.
Якщо ми щось цікаве, наприклад, побачимо, можете коментувати і розповідати мені щось цікаве.
Ну, дивимося по сторонам, по дзеркалам, щоб не було трамвайчиків.
Угу.
На всяке. Так, тут подивимося. Ніхто не виїжджає, тут інколи хтось виїжджає. Машина. Так, їдемо. А на перехресті рухаємося праворуч. Якщо ми їдемо праворуч, нам треба буде зайняти крайню праву.
Так. Так.
Е, так, тут у нас що? Нікого немає. Стоїть не наш. Їдемо далі. Рухаємося зі швидкістю тридцять кілометрів на годину.
Тут уже як піде. Буває і десять, буває двадцять, буває тридцять, ну тобто по ситуації.
Так.
Може бути тягнучка.
Так, нема нікого, їдемо. Дзеркала. Буде йти на поворот. Хорошо. Пропустимо. Ззаді тримаються. Так, проїхав. Е, після пішохода будемо перелаштовуватися праворуч.
Добре.
Е, дивимося по зеркалам, нікого. Так, трамвайчиків немає, бо це у нас трамвайна зупинка.
Угу.
Включаємо. Так. Тьотенька, боюся її обризкати, тому тьотеньку, вона ушла.
Або ушла, або напроти неї, або після неї.
Так, після неї. На всякий випадок. Тримаємося якомога правіше і їдемо до багнюк. Їдемо?
Ну, а що ж робити?
Ми тримаємося. Так, тепер у нас тут що у нас? Правильно, трамвайні колії. Нам треба подивитися по трамвайним коліям.
Добре. Добре, добре.
Дивимося.
Впевнились в безпечності трамвайних колій непогано.
Трамвай, їдемо. Дивимося. Тримаємося правіше, але не до бордюру близько. Так, пішоходів немає. Після цього будемо включати поворот праворуч, бо це у нас прилегла територія.
Добре. Кому поступаємося?
Тут у нас, <clears throat> це у нас точно другорядна дорога, і бо у нас ми бачимо знак, ми будемо просто ті, хто ліворуч.
Ті, хто зліва, добре.
І останніх пішоходів, якщо буде. Е, так, перших немає, да?
Та й перших теж.
Е, під'їжджаємо трошки, дивлюся, дивлюся, дивлюся. Бачу, що їдуть. По нашій чи не по нашій? Ага, жовта по нашій.
Добре.
Їду.
Дійсно, жовта по нашій їде.
Угу. Так. Ну що, газку. І поїхали. Бачу перешкоду.
Добре.
Включаю лівий показчик повороту. <clears throat> І дивлюся, хай вони проїжджають. Так, він мені моргнув. Це означає, що я Можу проїхати.
Добре. А коли ми повертали, можна було б оцю жовту будку теж пропустити, і якщо б ми помилились і залізли мордою в її смугу, ми б з нею не перетнулися.
Так. Ага. Я зрозуміла.
Зрозуміла? Бо одночасно з нею поїхала, хоча після неї там був гарний зазор.
Так.
Далі по головній дорозі.
Так, по головній дорозі. <clears throat> Не вмикаємо. Поки. Не вмикаємо. Не вмикаємо.
Може, може будемо?
Вмикаємо.
Добре.
Е, їдемо по головній дорозі. Так, червона, так. Крайня ліва, крайня ліва, крайня ліва. Зайняла. Тепер перелаштовуємося. По дзеркалах, по дзеркалах. Перелаштувалася. Вимкнула. Їду.
Добре. Далі ми на перехресті будемо рухатися прямо, а на колі на перший з'їзд.
На перехресті їдемо прямо. Так, займаємо. А на колі який перший з'їзд?
Перший з'їзд, да.
Так, їдемо. Це хорошо, перший з'їзд я люблю. Їдемо. Дивимося, пішоходів нема? Нема. Я тут буду не поспішати. Для мене це головне. Так, перший з'їзд. Дивимося, є тут хто? Так. Їдемо. Включаємо вправо поки що поворот. Дивимося по зеркалах. Нікого нема.
Добре, добре.
Нікого, нікого, нікого.
Пошукаємо місце для зупинки.
<clears throat> Окей, пошукаємо. Їдемо. Ні, ну скажи хоч щось.
Вона мовчить. Вона на іспиті теж буде мовчати.
Добре.
Да, і інспектор буде щось може питати або щось казати.
Так, жіночка, щоб тобі вас не обризкувало. Так, їду.
Нагадую про місце для зупинки.
Я знаю. Так, де ми, е, зараз ми будемо рухатися на